Христос народився, і це велика радість для всіх людей. Христос народився, і ця вістка сповнює надією серця всіх, хто її чують і хто вірить їй. Христос народився, тому що народження Ісуса, Божого Сина, приносить в наші серця, в наші життя, в нашу долю справжню Божу любов. Хтось каже, що Різдво – це сімейне свято, але наскільки воно сімейне для Ісуса, який залишив присутність свого Небесного Отця, який був залишений тут, і особливо це відчувалося, і ця кульмінація відбувалася на Голгофському хресті, коли Ісус молився: «Отче мій, Боже мій, для чого ти залишив мене?» Ми можемо сказати, що це свято, і справді це свято. Бо якщо забрати затишок, якщо забрати сімейність, якщо забрати все те, чим ми начинили Різдво штучно, то залишиться тільки любов. Різдво, прихід Божого Сина – це про любов Бога до нас. Різдво – це про місію, це про досягання людей залишених, занедбаних, забутих і нікому не потрібних. І в день світлого Христового Різдва дозвольте привітати всіх вас з народженням нашого Спасителя, з народженням нашого Царя і підбадьорити, тому що є надія, тому що настане мир, тому що радість наша незламна і ніщо не може її похитнути, тому що любов Божа втілилася у маленькій дитині. З Різдвом Христовим!